Красуні, сьогодні хочу познайомити вас з новинкою, з чорно-коричневою тушшю «Сенсація». У нас точно така є і в чорному кольорі, але ця особлива. Так, я її при вас відкриваю. Вона має от такий пензлик, як і в звичайної туші «Сенсація». І зараз покажу, як вона працює на очах. Чому саме чорно-коричневу люблю найбільше? Тому що у неї на віях проявляється так називаємий ефект норки. У настоящій норочки, коли підпушок коричневий, а кінчики чорні. Тому так само дуже ця туш підійде всім, у кого тип осінь, весна, літо, брюнетка, шатенка, риженьким. Тобто це, дівчатка, наш колір. Також всім тим, хто люблять експериментувати. Ось дивіться, вже в мене одне око намальоване, нафарбоване. Я підгляну в зеркало. О, в зеркалі в мене вій набагато більше, ніж на екрані. Так. І точно так же промальовую друге око. Ось я вже з двома війками. Так візуально ніхто не бачить, що вона чорно-коричнева. Візуально вона чорна, але завдяки її кольору ваші вії будуть здаватися ще пишнішими. Якщо вам захочеться додати акценту, можна використовувати ще й коричневий олівець, тоді око буде більш виразніше. Ось так він виглядає. Ви можете нанести ось сюди, у цю зону підвійки, промалювати. І бачите, такий глибший погляд. Так, цю сторону я вам промалюю. Ну, ось так. Дуже класна туш. Сенсація – це один із наших фаворитів. Кому цікаво, звертайтеся.